Бердичівлянці Міланії Курсіній вісімдесят два роки. Понад тридцять з них вона постійно ходила, опираючись на палицю.
У мене дуже ноги боліли, попухли отложення солей. Ночами не могла спати років тридцять, як не більше. І лопухи клала, і хрін листя клала. Вже що не приймала, у больницю ходила. Те, те, те приписують таблетки, нічого не допомагає. А зарядка саме лучше. Все. Це син мене надоумив. В хаті займалась. Син показав упражнення які і тренажер мені приніс. Я займалась, трохи стухли ноги, легше стало. Уже вночі могла спати. А це весною приїхав, мам, я тебе поведу сюди, покажу, які заряди, і будеш ходити кожен день, поки тепло.
І ось вже упродовж семи місяців щодня Міланія ходить на спортивний майданчик, де займається на п'яти тренажерах.
Один, два, три, чотири, п'ять. І я вже йду сюди з паличкою, назад я йду без палички. Я вже в хаті хожу без палки.
Без палиці жінка після зарядки долає і сходинки у під'їзді. Зазвичай Міланія Аксентіївна після тренувань телефонує синові. Розмовляла з сином жінка і сьогодні.
Я дуже рада, що ти мені показав, чим там займатися на площадці. Я себе чувствую зараз дуже хорошо напроти того, що було. Я тобі дуже дякую.
Я радий, мама, за тебе. Я молодець. Я, я радий, що, що тобі сподобалось і що тобі це допомагає.
Ми також приєдналися до розмови і запитали у старшого сина жінки Ігоря Курсіна, що його спонукало запропонувати мамі займатися на спортивному майданчику.
Спонукало єдине – любов до, до, до цієї людини, бо це найрідніше, що в мене є на світі. І, по-перше, я пов'язаний з фізичною культурою, я працюю в сфері спорту. І маючи такий майданчик поруч, я мамі запропонував, дав е, певний перелік фізичних вправ. От, Богу дякувати, вона їх виконує, і саме головне, що вони їй допомагають. От, і це сприяє здоров'ю.
А до лікарів після цих занять ходили, показували?
Ні,
Якісь пігулки приймаєте?
ні, уже ні. Якщо людина хоче жити, медицина без сил.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.